Цієї зими температура в квартирах українців складатиме від 5 до 10 градусів тепла, а спроби обігріву електрикою призведуть до блекаутів. Такий прогноз зробив техноексперт та блогер Сергій Флеш. Песимістично налаштований і мер Києва Віталій Кличко. За його словами, вже зараз очевидно, що зима 2025-2026 стане найжорстокішою з початку Великої війни. Тим часом росіяни продовжують щоночі атакувати енергетичні та теплогенеруючі об'єкти. За таких умов питання виживання без опалення може стати критичним. Телеграф UA вирішив з'ясувати, які типи житлових будинків замерзнуть першими, а які зможуть протриматись навіть тиждень без тепла. З вами Дмитро Драгунов, підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Найбільша небезпека чекає на мешканців панельних хрущовок, адже вони мають найгіршу теплоізоляцію серед усього житлового фонду. Експерт житлового комунального господарства та засновник Союзу споживачів комунальних послуг Олег Попенко в коментарі Telegraf UA зазначив, що ці п'ятиповерхівки промерзають буквально за добу. Ці панельки протримаються без опалення максимум 36 годин. Ну нехай 48 годин, залежатиме від вітру і до побачення. Після цього терміну температура в квартирах впаде настільки, що доведеться зливати воду з системи, щоб не потріскали труби та стояки. Це означає повну непридатність будинку для життя, констатує експерт. Будинки з білої цегли побудовані значно пізніше за хрущовки, повільніше промерзають, але назвати їх теплотитанами також не можна. Окрему категорію становлять так звані чеські проєкти. Це теж панельки, але модернізовані. Їх система побудови забезпечує краще збереження тепла порівняно з радянськими хрущовками. Найстійкішими до морозів серед старого житлового фонду є сталінки. Ці будинки зведені німецькими фахівцями, мають унікальні характеристики теплозбереження. Товщина стін у сталінках сягає метра. Це цегляна кладка, розрахована на століття. Високі стелі, звісно, це додатковий об'єм для обігріву, але масивні стіни компенсують цей недолік. Вони акумулюють тепло і віддають його повільно. Проте найкращі показники енергозбереження мають саме сучасні будинки, утеплені мінеральною ватою або пінопластом з двокамерними склопакетами та енергоефективними вікнами. Вони здатні зберігати тепло від 3 до 5 днів. При температурі мінус 5 на вулиці всередині такого будинку триматиметься плюс 15-17 градусів. Додаткове тепло виділятиме газова плита, люди та побутові прилади. Крім того, у сучасних будинках навіть інженерні мережі захищені краще. Труби та стояки сховані та ізольовані, тому будинок може протриматись 5-7 днів без ризику заморожування системи.
Погодні умови та місце розташування будинку також відіграють важливу роль. При однаковій температурі мінус 5 градусів, але підвищеній вологості будинок замерзає швидше. Будинки на півночі і на відкритому просторі також промерзають набагато стрімкіше. Будинок у низині, де менше вітру, протримається довше. За словами Олега Попенка, відстань від ТЕЦ також має неабияке значення. Будинки, розташовані далеко від джерела тепла, охолоджуються першими, оскільки дорогою теплоносій втрачає температуру. Вже зараз багато хто задумується про те, щоб утеплити старі будинки. До слова, перед схожими викликами свого часу постала і Європа. Німеччина, Польща і країни Балтії пройшли шлях утеплення старих панельних будинків. Там були проведені капремонти, заміна мереж і утеплення фасадів. Але є принципова різниця. У Німеччині капітально ремонтували будинки віком 25-30 років. В Україні ж більшість панельок давно вичерпали свій 50-річний термін експлуатації ще 20-30 років тому. Через це виникає запитання, чи потрібно робити капітальний ремонт будинку, який завтра-післязавтра може впасти, зазначає експерт. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Продукти подорожчають вже взимку. Через російські обстріли енергетичних об'єктів їжа в Україні може здорожчати на третину та вище. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися ціни, на які продукти зростуть першими. Докладніше далі. Російські удари по енергооб'єктах України вже призводять до серйозних перебоїв з електрикою. А це не лише темні вечори та холодні квартири, а й відчутне випробування для гаманця кожного українця. Експерти прогнозують зростання цін від 10 до 30%, адже вони залежать від безперервної роботи холодильного та виробничого обладнання. Одна справа, якщо світло вимикатимуть на кілька годин тричі чи чотири рази на тиждень, тоді продукти зростуть у ціні не більше ніж на 7%. Але якщо відключення триватимуть по 8 годин щодня, подорожчання може сягнути до 30%. Під час попередніх блекаутів таким чином подорожчали молоко, м'ясо, яйця та хліб. Проте є й хороші новини. Якщо борщовий набір і подорожчає, то незначно, лише на пару гривень. Справа у тому, що Україна активно імпортує овочі, а найбільш оптимістичні прогнози дає експерт з економічних питань Олександр Охріменко. За його словами, великі компанії навчилися адаптуватися до енергетичних викликів. Багато з них встановили власні генератори або перейшли на альтернативні джерела енергії.
Розумієте, яка ситуація? От раніше я б дійсно сказав, що от оці удари по української енергетики, перебої з електроенергії – це трагедія. Зараз не дуже.
Ну, дивіться, у нас на сьогоднішній момент дуже багато підприємств харчової промисловості, якщо вас більш цікавить, мають свої автономні енергетичні. Причому деякі, як ви розумієте, виготовляють енергію із відходів. Ну, напевно, ви чули про біоенергетику і так далі. Да, вона зараз дуже успішно розвивається, так що на сьогоднішній момент, ну, звичайно, що якщо це маленький виробник, то в ньому може й проблеми. Великих виробників зараз проблем з енергією не існує.
Експерт Олександр Охріменко. В свою чергу, виконавча директорка Української асоціації виробників картоплі Оксана Руженкова каже, що ціни стримує імпорт. Зокрема, Україна активно закуповує молочну продукцію в Європі. Там ціни навіть дещо нижчі за українці. Лідирує по поставкам Польща. Окрема ситуація складається з куркою та м'ясними виробами. В Україні до війни працювало близько 100 птахофабрик. Переважна більшість з них наразі орієнтується на попит всередині країни.
Вони так само будуть потерпати від електроенергії і будуть скидати ціну, а якщо будуть виключатися світло ще й в магазинах, то оцей обсяг курятини, він буде доволі достатнім. Головне, щоб ми встигали його споживати.
Експерт Оксана Руженкова. За її словами, якщо і буде подорожчання курятини, то лише на 5, 7, максимум 10 гривень. Найвищі ціни на продукти слід чекати під Новий рік та Різдво, а єдиний спосіб уникнути різкого стрибка цін – забезпечити стабільне електропостачання взимку. Втім, незважаючи на такі оптимістичні прогнози, фахівці радять уже зараз готуватися до можливого подорожчання продуктів взимку. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.